Людина, мозок якої нічим не зайнятий, він починає шукати собі пригоди. Дівчатами на холостяку вони знають, відчувають реалістично, що у них конфлікти, що у них там драми, що у них там сварки, що вони борються за чоловіка, що там, ну, у них напружена атмосфера, вони знають. Оці всі умови складаються так, щоб вони в це повірили. Я хочу шубу, свідомо це бачити, як вона в тебе є. Попався тренд, який я почитала і очманіла. Виявляється, що на холостяку заборонені не лише телефони, а в принципі будь-який зв'язок із зовнішнім миром та космосом. Тому що не можна ігри, не можна книги, не можна телевізори, взагалі нічого не можна, тільки знаходитися в умовах конфлікту. А це неможливо по-іншому, бо, по-перше, все-таки психологи та режисери і всі, хто працюють над проєктом, роблять все можливе, аби витиснути драму для цікавості глядачів, і тому психологічно, ну не скажу, що тиснуть, але скоріше маніпулюють учасниками. Людина, мозок якої нічим не зайнятий, він починає шукати собі пригоди. Наш мозок дійсно дуже дивовижний, він вигадує приблизно 65 думок у одну секунду. І книги – це найкраща можливість заповнити цей простір чимось корисним або цікавим, аніж сварки і драми, і зрозуміло, що репресивними методами це заборонено. Але хочу вам ще сказати, що книги не дарма один з найкращих інструментів для розвитку уяви, тому що він допомагає маніфестувати. Бо думати думки – це одна історія, мріяти – це інша, а маніфестувати – це все ж таки третя. І всі вони схожі в своєму корені. Це потрібно думати, мислити, займатися розумовою діяльністю свідомо. А коли ви заперті в маленькому просторі з купою людей, які негативно налаштовані один до одного, а ще й за допомогою того психологічного методу підштовхуєтесь до конфліктів, звісно, що ваш мозок починає замість того, щоб шукати цікаві вирішення, цікаві думки і роздуми, замість того, щоб занурюватися у маніфестаційні думки і уявляти, як ви знаходитесь у фіналі з коханою людиною, наприклад, да? Або бачити якусь собі іншу гарну реальність, подорожі, успіх, якийсь тріумф, гроші чи що там мріється, да, то ваш мозок зайнятий тим, щоб боротися, страждати і знаходити себе у конфліктній ситуації. Але не хочу дуже довго за холостяка, тому що це окрема історія, внутрішню кухню якої знають лише продюсери проєкту і ті, хто з ньому знаходяться.
Тих, хто його створюють, навіть так краще сказати. А все ж таки за книги. Да? Книги – це дійсно найліпший момент для того, щоб розвити свою фантазію. Люди з афантазією дійсно існують, але їх не дуже велика кількість. І це якийсь дуже реально маленький відсоток для того, щоб сказати, що немає абсолютно фантазії і немає можливості нічого уявляти. І завжди це прям протистояння, боротьба і конфлікт між людьми, які обожнюють дивитися фільми, і людьми, які для себе обирають більше книги, або кажуть, все ж таки, да, відкривають <laughs> свій рот і починають казати тим, хто любить дивитися фільми, що книги – це краще, ніж фільми, а ті, хто дуже конфліктний з фанатів фільмів, кажуть, що книги нічого не призводять. Але дійсно призводять, тому що бачити кінематографічно – це одна історія, а дозволити своїй фантазії вплинути на вашу реальність, створивши світ, це взагалі інше. Коли я вчу маніфестації, дехто каже, хто не пов'язаний із письменницьким світом, каже, що вони не можуть маніфестувати, то можуть через візуалізацію. Тоді, звісно, що я рекомендую карти бажань, списки бажань, карти візуалізації і все, що допомагає проявити за допомогою образу. Саме цікаве, що в момент створення карти бажань ви дійсно сфокусовані на візуалізації, тому що ви бачите картинки. Але це такий спрощувальний метод, милиця скоріше, ніж реальна глибока візуалізація, бо фокусується увага лише в момент, коли ви збираєте цю карту, або ще в другий момент, коли ви на неї дивитесь, да, якщо вона десь близько, ви постійно на неї дивитесь, тоді вона дійсно запускає свої процеси, тому що фокус мозку, він дійсно направлений на вузьку ціль, і він шукає рішення, як її досягти. Але реальна візуалізація без милиць, без картинок, вона також працює абсолютно прекрасно. І все ж таки, якщо людина не пов'язана з письменництвом, не пов'язана дуже близько з книгами, я рекомендую все-таки почитувати, чи хоча б якісь уривки, бо коли я кажу бальна зала, кожен може вигадати собі свою бальну залу. Не обов'язково, що вона буде у нас однаково візуалізації. Якщо я кажу сукня, то це абсолютно різноманітні варіації від 17 століття, да, цієї епохи, до сучасних красивих суконь. І взагалі це може бути якась дуже креативна варіація, не знаю, мезозойської ери, да, хтось там бачить собі цю юбку з тигра <laughs> чи щось таке. Ну, тобто наша фантазія дозволяє робити власні описи. Саме тому, коли я пишу книги свої, я не фанатка описувати все до деталей, щоб ви прям знали, де там що, яка краплинка, для того, щоб ваша фантазія вона працювала і кожен мав собі можливість уявити власне кіно в голові. Бо коли ти читаєш і не бачиш кіно в голові, то це да, бо саме цьому є прекрасний момент для читання, що ти маєш змогу Побачити власний фільм. І тобі не потрібен жоден режисер, жоден оператор, ти лише йдеш за автором. Тому я пишу кінематографічно, в мене є крупний план, дальній план, середній план, близький і все таке інше. Для цього письменники дійсно багато навчаються, щоб створювати у вашій фантазії кіно і картинку. Але це не означає, що ви не можете робити те ж самого. Я маніфестувала свою шубу, коли бачила у себе сценарій в голові під музику. Мою фантазію, наприклад, дуже класно запустила ця пісня, цей трек Thrift Shop, я його дуже давно слухала, мабуть, з моменту його виходу, десь у 12-му році, може у 17-му, десь в тих роках я його дуже-дуже давно слухала, і тут він мені знов трапився у просторах інтернету, і я, значить, я розумію слова, я розумію, про що там поється, співається, і я із великим задоволенням почала візуалізувати свою шубу. Я ж її дуже давно хотіла, і тут думаю, ну, врешті-решт, я ж можу її повізуалізувати. Я, значить, прям як з двох персон. Одна — це моя, що я бачу, як я роблю отак. А друга бачить, як я роблю отак. Я прям бачила себе збоку, як на відео. Я її передивлялася. І звісно, що коли в мене з'явились мої шуби, я зробила це відео, бо це була моя візуалізація, яку я дуже сильно хотіла втілити. Не обов'язково змушувати вашу фантазію рухатись самостійно, на ніч, лежачи, дивлячись у стелю порожню, да, уявляти зірки і марення. Ні, якщо вам щось допомагає, да, ті ж самі карти бажань, ті ж самі дошки візуалізації, ті ж самі треки, якісь саундтреки чи там щось ще, це абсолютно можливо використовувати. Але наш мозок, він має бути постійно свідомо зайнятий. Свідомо – це не просто мрія, я хочу шубу. Свідомо – це бачити, як вона в тебе є, відчувати цю емоцію, запускати думками цей гормональний фон і проявляти, тим самим знати. Да? Коли людина тільки приходить в маніфестацію, ми всі починаємо казати з того, що вона має вірити. Насправді, віра – це дійсно класно, але коли саме йде ефект знання, ти знаєш, бо ти відчуваєш це абсолютно реалістично, воно відбувається. Те ж саме відбувається з дівчатами на холостяку. Вони знають, відчувають реалістично, що у них конфлікти, що у них там драми, що у них там сварки, що вони борються за чоловіка, що там, ну, у них напружена атмосфера, вони знають. Оці всі умови складаються так, щоб вони в це повірили. І забороняються усілякі відволікаючі фактори, і мозок починає проявляти ту саму негативну реальність, яка стає для них драматичною і складною. Я дуже сильно пишаюсь людьми, які настільки глибоко можуть бути занурені у власну візуалізацію, у власну фантазію, у власне відчуття себе, що навіть у таких непростих умовах, коли не можна нічого, коли заборонені книги, да, коли заборонені там фільми, коли заборонена ось ця допоміжна маніфестація для того, щоб зайняти свій мозок чимось, вони можуть занурюватися у свій власний розум свідомо і не вести себе негідним чином, а бути дуже елегантними у своїх висказуваннях, у своїх діях, у своїх вчинках, у своїй поведінці. І значить, що рівень цінності людини настільки високий, що вона може дозволити собі проявлятися найліпшим чином, вести себе гідно і красиво проявлятися у цьому світі. Це складний проєкт, і найскладніше в ньому лишитися собою, щирою, відвертою і не вестись на ці маніпуляції, або вестись в рамках своїх високих цінностей, не спускатися до рівня жорстокості і якихось дуже, дуже неактуальних вчинків для власної репутації і стосунків у колективі. Отже, наш мозок може проявити все, що завгодно. Питання в тому, наскільки він розвинений, підготовлений і скільки у нього є глибока здатність фантазувати не просто як марення, а саме для створення реальності. Наскільки глибоко можна відчувати цю вібрацію від думки до емоційного стану і до проявлення у 3D нашій реальності, у нашому реальному житті. Бо створення лише у 4D, без усяких підкріплень емоціональним фоном, без віри, без знання, що воно тобі належить, це лише мрія. А для того, щоб його втілити, треба б докласти трошечки більше свідомих зусиль.